Слава Україні! Розпочалася двісті шістдесят шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник намагається стримувати дії Сил оборони на окремих напрямках та продовжує обладнувати оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Водночас не припиняє наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу українські воїни відбили атаки російських окупантів в районах населених пунктів Білогорівка, Курдюмівка, Новокалинове, Веселе, Авдіївка, Первомайське, Водяне, Новомихайлівка та Времівка Донецької області. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала масованого ракетного удару по об'єктах військової та цивільної інфраструктури України. Під ураження потрапили житлові будинки громадян та об'єкти критичної інфраструктури Київської, Житомирської, Вінницької, Полтавської, Львівської, Хмельницької та інших областей нашої країни. Противник випустив понад дев'яносто ракет Х сто один та «Калібр» і більш як десять ударних Б П Л А. За уточненою інформацією, сімдесят сім крилатих ракет, десять іранських ударних дронів «Шахед сто тридцять шість» та один Б П Л А «Оріон» знищили підрозділи Сил оборони. Триває уточнення додаткової інформації. Крім того, ворог не припиняє обстрілювати позиції наших військ та населені пункти по лінії зіткнення. Так, протягом минулої доби окупанти завдали сорок три авіаційних удари та здійснили понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з артилерії різних типів по районах населених пунктів Краснопілля, Рижівка, Кіндратівка та Славгород Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, Стариця, Стрілеча, Глибоке, Тернова, Козача Лопань та Гоптівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Берестове, Новоселівське, Стельмахівка, Невське, Терни, Площанка, Кислівка, Макіївка, Зарічне, Білогорівка та Спірне. На Бахмутському напрямку з танків та всього спектру артилерії. По районах населених пунктів Соледар, Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Курдюмівка, Озарянівка, Зеленопілля, Яковлівка, Нью-Йорк та Опитне. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Мар'їнка, Невельське, Новомихайлівка та Новокалинове.
На Новопавлівському напрямку з танків та артилерії різних типів по районах населених пунктів Богоявленка, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Павлівка та Пречистівка. На Запорізькому напрямку з танків та артилерії по районах населених пунктів Залізничне, Щербаки, Темирівка, Степногірськ, Білогір'я, Дорожнянка, Малинівка, Ольгівське, Новопіль та Гуляйполе. На Херсонському напрямку з усього спектру артилерії по районах Іллінки, Дудчан, Качкарівки та Придніпровського. У зв'язку зі значними втратами в ході ведення бойових дій на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей у підрозділах окупаційних військ почастішали випадки дезертирства та значно погіршився морально-психологічний стан. Так, після боїв у районі населеного пункту Майорськ втратив боєздатність перший Горлівський територіальний батальйон. Втрати в ньому склали понад п'ятдесят відсотків вбитими та пораненими. Морально-психологічний стан військовослужбовців незадовільний. Командуванням противника розформувало зазначений підрозділ. Залишки особового складу розподілені по інших військових частинах. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу чотирнадцять ударів. Під ураження потрапили одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три позиції зенітно-ракетних комплексів противника. Воїни українських ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили три райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів окупантів. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!